Сьогодні Свята Мати Церква дає нам до наслідування життя преподобного отця Вукола єпископа Смирнського. Святий Вукол був учнем святого євангелиста Йоанна, який висвятив його на єпископа Смирнської церкви. Згідно з деякими церковними письменниками, саме його стосуються ці слова святого Йоанна: «І до ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і остатній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя». Святий Вукол, згідно з переданням, висвятив на священника святого Полікарпа, якого пам'ять шануємо 23 лютого, а перед смертю призначив його своїм спадкоємцем на єпископство. Однак, напевно, не можна цього стверджувати, бо згідно зі святим Єронімом Полікарпа на єпископство поставив сам святий Йоанн Богослов. При гробі преподобного Вукола діялися численні чудеса. Тобто бачимо, що сьогоднішній день маємо преподобного Вукола, єпископа церкви у Смирні. Хто має Святе Письмо, то останнє откровення називається Йоанна Богослова, говориться про послання до семи церков. І одна з тих церков, яка говориться сьогоднішній день, що я прочитав, там писалося про церкву в Смирні. Сад душі моєї весь засмічений, бур'яном гріха закосичений, пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду, пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду, а в твоїм саду росли лілії, поморозив їх страх гріхів моїх. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Сад – це є наша душа, і що знаходиться в нашій душі, це знає тільки один Господь Бог. То ми мусимо старатися зі всіх сил, особливо сьогодні, середа, де ми маємо день пісний, де ми маємо стриматися від пісних страв. Наступного тижня буде загальниця, де можна буде і в середу, і в п'ятницю їсти м'ясо, але цей тиждень ми, сьогодні середа, і ми просимо і молимо у Бога ласку, щоби перепросити.